Вітаю всіх! А от тепер подивимось поділ по Дніпру, по річці Дніпро України. Це про яке кажуть. Давайте так, до кінця 2025 року, під кінець війни, буде поділ України по річці Дніпро. Тобто окупація України буде по річці Дніпро. Окупація України по річці Дніпро. Буде. Я дивлюсь на це, давайте так, спокійний, холодний розум. Дев'ятка пентаклів. Вірогідність велика. Боротьба. Показана боротьба. Але ця боротьба повинна бути адекватна. Україна. Колесо фортуни на Україну падає. Українська карма витримає це чи не витримає? Куди ми рухаємо? Шістка мечів. Рухаємось до кордонів. Знаєте, дев'ятка жезлів — це рух такий кудись. Свої кордони. Куди ми рухаємось? Туди вперед. Справедливість. Ой. <clears throat> Знаєте, це рух кудись не дуже добру тему. Мені випадає, що така вірогідність є, і вона досить велика. На цій колоді колесо року. Тому що, на жаль, якщо буде так все рухатись, Росія зможе це зробити. Зможе. Беру цю колоду. Давайте так, до кінця року 2025-го є загроза поділу України по Дніпру. Вона є. По Дніпру вона є. Є ця загроза, нікуди вона не йде. Шістка мечів, рух, до речі, в цю сторону є. Дивіться, який кошмар. Король Пентаклів, до речі, окупація, жертва. Ось ворог дьяволом випадає. Кордони ці поставити на Дніпро. Кордони ці хоче. І хоче. І хоче. Є загроза. Давайте тепер так. Україна зможе вистояти так, щоб не було сильної окупації території по річці Дніпро. Україна зможе вистояти, щоб не було цієї окупації. Зможе вистояти до кінця року, щоб цієї окупації не було. Ну, Україна буде сильно боротись. Взагалі це відповідь так. Сила, боротьба. Намагатиметься максимально.
Чому вона хоче зупинку війни на кордонах, що є? Україна хоче зробити оцю зупинку. Вона буде намагатися зробити зупинку війни на кордонах на лінії фронту. Ось цим вона буде оперувати, і вона може це зробити, так і буде. Поки що так. А ось потім буде порохова бочка, щоб ви розуміли трошки. І <laughs> розумієте, я не житель Західної України, я житель міста Харків. Тому я цей розклад роблю так, з холодною головою, бо що мені? Мене <laughs> ніхто не спитає. Давайте так. Україну поділять по річці Дніпро до кінця 2025 року. Україну поділять по річці Дніпро до кінця 2025 року. Що нам скаже Ленорман? У мене вже починається нездорова істерика. Тому мене можна зрозуміти, бо вже дістало все. Бажання велике. Сонце на дні колоди. Це як вирішення якихось питань, вихід. І залежить це від чоловіка. Ви розумієте, що це людський фактор? Домовленості якісь на цю тему є. Цікаві розмови, допомога. ЗСУ. ЗСУ може вирішити це питання. Угу. Я не скажу, що прям поділять, але втрати Україна матиме. Втрати. Розподіл певний буде. Все одно окуповані, не окуповані території очікуємо, але не так, як ось пишеться воно. Прям по Дніпру. Я б не сказала. ЗСУ цього не дадуть зробити, просто взяти і поділити. Це добре, це добре. Тобто загрози є, загроза величезна цього розподілу. Далі, наша Україна буде робити захист в плані того, щоб зупинити війну до цього в певних межах якогось фронту. Давайте так. Якщо є загроза поділу по Дніпру, будь ласка, лівий берег. Давайте думати. Яка вже нахер різниця, на якій лінії фронту воно зупиниться? Просто, щоб зупинилось плюс-мінус так, хоча б як є. Вже як є, так і хай зупиняється. Нам то що? У нас хоча б буде час зрозуміти ситуацію і реагувати відповідно. Те, про що завжди кажу. Ось тут така загроза.